Як вас дурять будівельники? В цьому відео розкажу про основні схеми. У мене є великий досвід в ремонті та будівництві від однокімнатної квартири до великих промислових об'єктів. Тому я на власні очі бачив дуже багато схем, як дурять будівельники. Перед тим, як розібрати, як дурять, давайте зрозуміємо, чому. Перша причина в різних цілях і в різних поглядах на цей процес. Ви хочете отримати класну квартиру в вказані сроки, а будівельник просто хоче отримати високий дохід, і йому не важливо, чи буде ваша квартира в кінці кінців такою, як ви її очікували отримати. Наступне – це відсутність контролю. Якщо замовник самостійно не вміє контролювати і не залучає професіонала для цього процесу, то прораб розуміє, що там можна щось закласти додатково. І третє, на жаль, така норма ринку. Вони просто звикли так завжди робити. Розібравши чому, давайте перейдемо до того, як дурять будівельники. Момент в тому, що не завжди будівельники в цьому винні. Часто ми винні в цьому самі. Якщо говорити про процес ремонту, його потрібно розглядати в трьох площинах: ціна, сроки і якість. І одночасно виконати всі три, ну, скажімо, майже неможливо. Наприклад, ми ставимо задачу «зроби за місяць і дуже дешево», тоді буде дуже неякісно. За місяць і якісно, тоді це буде дуже дорого. Цим я хотів натякнути, що іноді сам замовник провокує, створює ситуацію для того, щоб не дотримувалися сроки, не витримувалась якість або не дотримувався бюджет. Тепер до конкретики. Що з сроками? Завжди обіцяють сроки коротші, ніж виходять по факту. Це відбувається, скажімо, з маркетингової точки зору, для того, щоб залучити замовника, сказати, що ми працюємо швидко, буде все суперкласно, і обіцяють трішечки занижений термін, не враховуючи багато моментів. Вони кажуть, що ми зробимо за місяць, але треба тиждень для того, щоб зібрати команду, доїхати до об'єкта. Потім є, наприклад, в цьому місяці декілька перерв, тому що там не завезли плитку, забули там ще щось, і це вже не 4 тижні, а 6. А потім в кінці, коли вже людина приходить приймати об'єкт, каже, ну, отут некоректно, отут треба переробити. І вони ще 2 тижні доробляють. І сумарно це виходить 2 місяці, а не один. Але вони називають саме той період, який зайшли-вийшли. Ну, зробили роботу, розумієш? Стосовно якості, обов'язково потрібно виконувати контроль. Безумовно. Якщо ви самі знаєте технології і можете це перевірити, чудово. Якщо ні, залучайте обов'язково інженера. Не на повну ставку, там, не потрібно його вам в штат, залучіть його на один проект. Є така послуга, приходить інженер 2 рази в тиждень і перевіряє, яку товщину поставили шпаклівочки, чи правильно поставили кабель, чи там стоїть той кабель, який ви закупили, а не якийсь інакший, і так далі. І таких параметрів, ну, величезну кількість потрібно контролювати. Для того, щоб потім у вас не було грибка, не лопали стіни, не відвалювалася плитка, не відклеювалися шпалери, і вам не потрібно було постійно щось там доремонтовувати в процесі експлуатації. А тепер сама цікава тема – гроші.
Я думаю, ви чули цю історію, коли, порахувавши вартість ремонту, потрібно додати 40%. І це буде плюс-мінус та вартість, яку ви отримаєте в кінці. Чому так відбувається? Ми це сприймаємо, що нас дурять, але вже склалася така норма ринку, що всі вже працюють так, і вони просто вимушені називати там трішки занижені ціни. Це заниження цін, яке вам називають на початку, воно лежить в двох площинах. Одна площина – це що вам називають зменшений об'єм робіт. Наприклад, вам потрібно виконати там 100 метрів якоїсь штукатурки. А в кошторис записують 70, щоб вам психологічно на старті ця загальна вартість була більш прийнятною. А потім ці 30 чи 40 по ходу з'являються, і у вас бюджет стає більшим. А інша площина, коли вам в кошторис включають не всі роботи. Наприклад, потрібно зробити і шпаклівку, і штукатурку, і поклейку, і там ще, ще, ще роботи, а якусь частину робіт просто не включають. І потім у нас з'являється як «ой, забули». І ви думаєте, а як так? Ми ж підписали кошторис, затвердили, домовилися про суму і працюємо. Вони просто не можуть зробити більше. Можуть. Вони просто на якомусь етапі пропадають. Якщо потім ми їм не починаємо доплачувати всі ці надвитрати, які вони спочатку заховали, вони просто на 70% ремонту просто зникають. Тому що розуміють, що більше коштів вони вже не отримують. А роботи залишилося багато. У нас є такі приклади, я в окремому відео вам запишу, розкажу про факапи, як тікають будівельники з об'єктів на якомусь етапі і що з цим далі робити. Не обирайте тих, хто називає просто низьку ціну. Обирайте тих, хто себе зарекомендував і всі попередні об'єкти довів до логічного кінця. Це значно важливіше, ніж бюджет. А доробляти завжди дорожче, ніж робити спочатку. І сумарно ви витратите значно більше, ніж навіть якщо би звернулися до професіоналів, які вам відразу би порахували правильний кошторис. Наприклад, я не починаю ремонт по будь-якому об'єкту, поки не отримую повний бюджет. Повним бюджетом я називаю суму, яку я загалом мушу інвестувати або витратити в даний ремонт. Туди має включатися і архітектура, і дизайн, туди має включатися і комунальні на період ремонту, і вантажники, які підіймають, опускають матеріали, і доставка, і клінінг після ремонту, і дублікати ключів, коли ми завершили ремонт, який потрібно зробити, щоб ця квартира функціонувала. Я не починаю нічого, поки не бачу повну суму по всім роботам і матеріалам по об'єкту. А скласти такий бюджет можуть виключно професійні кошторисники. І ще один важливий елемент цього процесу, який потрібно окремо розглянути, це закупки. Я про це вже десь казав, кажу і буду знову казати. Не віддавайте прорабу закупки. Там заховано величезний відсоток втрат для вас, як для замовника. І ці втрати лежать як і в кількості, так і в ціні.
Часто накручують ціни, але ціни ви хоча б ще можете перевірити, подивитися, що по ринку відбувається, де що можна придбати. Але більше ви втрачаєте на об'ємі. Наприклад, закупили 20 мішків чогось, використали 10, а 10 повернули назад, де купували, або навіть не привозили. А часто ці 10 мішків вкрадені з іншого об'єкта, а ці 20 взагалі ніхто не купує. В принципі, просто кошти кладуться в кишеню. Не давайте можливості вас обманювати в цьому місці. А для цього у вас має бути якісний кошторис на старті, і ви чітко можете зрозуміти. А у вас є план і є факт. І тоді ви зекономите досить велику суму в межах 20%. Якщо ви робите ремонт в квартирі, наприклад, для себе, то, можливо, для саморозвитку і для того, щоб стати більш стійкішою людиною, і варто отримати такий досвід. Ви туди вкладете душу, сили і нерви, звичайно, але, можливо, і варто пройти такий шлях. То в інвестиційному ремонті не можна. Там лише математика, сухі цифри і нічого більше. Ми на цю тему, тему інвестиційного ремонту, знімали окреме відео. Подивіться, будь ласка, в описі ми поставимо посилання. Це дуже важливо, там зовсім інший підхід. Подивіться і змініть своє бачення і погляд на це питання. Особливо в інвестиційному ремонті я рекомендую звертатися до професіоналів. Сподіваюся, що тепер, володіючи цією інформацією, ви зекономите свій час, нерви та гроші. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Тут все про інвестиції в нерухомість.